Страва з такого морепродукту, як креветка, зустрічається на нашому столі не часто. Ще рідше ми готуємо їх в домашніх умовах, хоч вони є дуже корисними і смачними. Іноді так хочеться урізноманітнити своє повсякденне меню і приготувати щось незвичне. Привіт! Мене звати Каріна Хольвінська, і ми приготуємо дуже цікаву страву – саганакі з креветками.
Грецька кухня стоїть на чотирьох основах: свіжі інгредієнти, вміле використання приправ та зелені, яку збирають у горах і селах, неперевершена оливкова олія та простота приготування. І страва, про яку ми поговоримо сьогодні, не виняток. Вона поєднує в собі всі чотири ознаки.
Грецькими стравами саганакі називають цілий розділ страв, приготованих у пласкій сковороді. Є класичне саганакі – це смажений сир. І є гарядес саганакі – це креветка, це вже складніша страва. Взагалі, для нас, українців, креветки є трохи незвичний інгредієнт. Принаймні їх точно не зустрінеш в відомих українських стравах, таких як борщ або вареники.
Існують кухні, в яких рецепти з морепродуктів – невід'ємна частина страв. Так, наприклад, у середземноморській кухні, іспанській, французькій, італійській і грецькій теж. З ними можна придумати багато страв – суп, салат, гарнір, приготувати на грилі, запекти в духовці. І ви здивуєтесь, але навіть зробити начинку для пирогів і пиріжків. Але повернемось до нашого рецепту.
Морепродукти в грецькому стилі – це дуже вишукано. Креветки саганакі – це великі креветки у червоному соусі, які подають завжди у гарячому вигляді. Погодьтесь, звучить вже смачно. Основою рецепту є креветки, сир фета та помідори, що створюють дивовижну суміш ароматів. А що ще можна додати до цієї страви? Зараз дізнаємось.
Сьогодні ми готуємо креветки саганакі, традиційна грецька страва. Для цього нам понадобиться томати чищені, томати перебиті, це літні томати. Для того, щоб смак був більш насичений, бо в нас зараз не сезон, тому ці томати нам допоможуть розкритися страви. Потім основний продукт – наші креветки, вже чищені, цибуля, чесник, перець болгарський, спеції, зелень, оливкова олія і фета.
Помідори, очищені від шкірки, нарізаємо кубиками. Дрібно нарізану цибульку і чесник обсмажуємо на оливковій олії.
Взагалі в страву використовується ще горілка узо, анісова горілка, але сьогодні, так як будеш дегустувати ти в нас дегустацію робити, то горілку давати ми не будемо.
Туди ж кладемо помідори, а ще трішки солі, цукру, орегано і чорного перцю.
Тепер ми додаємо наш томат, який ми перебили, літній. Так, відкладаємо наш соус, який ми підготували. І готуємо наші креветки. Все, Карін, креветки наші готові. Ми відставляємо пательню нашу в сторону, прогріваємо наш соус і додаючи зразу фету. Фета наша трішки прогріється і смак буде набагато насиченим. Соус наш готов, фету ми додали. Викладаємо на нашу дощечку. Дуже гарно смакує з якимось багетом, грінки, щось таке має бути, щоб макати в соус. І викладаємо наші смажені креветки.
Зверху креветки. Поливаємо оливковою олією, посипаємо свіжою зеленню і орегано. Подаємо з грінками. Щоб правильно обрати головний продукт для цієї страви, радимо звертати увагу на колір креветок у магазині. Вони можуть бути сірого, рожевого або червонуватого кольору. Сірий – природний колір, а відтінки червоного говорять про те, що вони вже були зварені перед заморожуванням. Значить, варити креветки повторно не потрібно. Достатньо їх розігріти будь-яким зручним вам способом.
Ми дуже раді, що ви дивитесь нашу програму і спробуєте приготувати щось разом з нами. Але пам'ятайте, що іноді потрібно залишати простір для творчості навіть у класичних рецептах. Мене звати Каріна Хольвінська. Побачимось!